Сьогодні у нас з вами синій день і незвична подорож у підводне царство, в світ риб. І сьогодні ми з вами будемо виконувати цікаву аплікацію ось про цього мешканця. Це синій кит. Він дуже хоче, щоб ви йому зробили портрет. Тож починаємо.
Чи знаєте ви щось цікаве про синього кита? Тоді я вам сьогодні розповім. Важить кит аж 150 тонн. Живляться кити переважно дрібним планктоном. В основному зустрічається тільки три види синього кита: південний, північний та карликовий. Інколи можна ще зустріти індійського синього кита. Тривалість життя синього кита близько 90 років. Коли синій кит видихає, то утворюється фонтан, який заввишки 10 метрів. Самка синього кита за розмірами більша, ніж самець. Синій кит має найбільше серце в світі. Уявляєте, дітки, воно важить аж тонну. Дітки народжуються у китів раз на 2 роки. Переважно з'являється тільки один малюк. Кит може не спати аж 100 днів та не харчуватися близько 10 місяців. Ось така дивовижна тварина синій кит. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь. До зустрічі!
Щоб зробити такого синього кита, нам потрібний синій папір, фон блакитний, а можна і білий, який у вас є, ножиці, синій і чорний фломастери, клей, біла фарба, синя фарба, пензлики, трішечки водички. Ось така смужечка синього паперу для хвостика і ось такий маленький квадратик для ока. І так показую послідовність. Аркуш паперу згинаємо навпіл і малюємо контур ось такої великої-великої риби. Я її вже намалювала. Потім цей контур вирізаєте.
У вас виходить ось така величезна-величезна риба, кит. Потім беремо смужечку паперу синього, згортаємо навпіл і малюємо ось такий великий листочок. Також його вирізаємо, один раз вирізаємо. У нас вийде два ось таких великих плавника із хвоста. Нам треба ще зробити око. Воно кругленьке, можна взяти маленький білий квадратик, намалювати око і вирізати його. Я це вже зробила. І ось таке око. Всі ці деталі треба приклеїти на фон або синій, або білий. Починаємо наклеювати. Змащуємо клеєм всю поверхню нашої риби, нашої кита. Ось так. Переносимо його на наш фон. Притискаємо, і у нас виходить ось так пливе кит. Кудись губити приклеюємо око. Так. І приклеюємо наші плавнички. Декоруємо нашого кита. Животик у нього білого кольору, тому ми беремо білу фарбу і легенько наносимо ось таку смужку. І ще на животику у кита знаходяться отвори, через які він випускає зайву воду, коли захвачує багато риби. Трішечки підсохне фарба, і ми потім зробимо ці отвори. Тепер нам треба намалювати киту фонтанчик. Малюємо. Кит дуже любить випускати такі фонтанчики ось тут вгорі. І залишилось нам з вами намалювати на плавничках ось такі смужки.
І намалювати саме море, хвилі. Набираємо трішечки синьої фарби і як завгодно малюєте величезні-величезні хвилі. Кит, коли пливе, він дуже важкий і тому здіймаються великі-великі хвилі. Вони піднімаються високо, вони можуть навіть перевернути човен або розхитати великий корабель. Малюємо море. І потім нам треба намалювати киту отвори. Тобто робимо такі смужечки на животику. Так. І так. Таку невеличку сіточку. О, наш кит хоче іще і носик. Все, кит готовий пливти в море і зустрічати своїх друзів.